В даному прикладі потрібно спростити вираз. Так, бачимо в дужках різницю двох раціональних дробів. Потрібно звести їх до спільного знаменника. Отже, спільний знаменник їхній буде, переписуємо знаменник першого дробу два а мінус один, помножити на знаменник другого дробу два а плюс один, так як два а мінус один не ділився б на два а плюс один, тому ми переписали, дописали ще два а плюс один. Сформували спільний знаменник цих двох дробів. Тепер шукаємо допоміжні множники. Потрібно спільний знаменник поділити на знаменник спочатку першого дробу. два а мінус один і два а мінус один скоротилися. Залишилось два а плюс один. Знаменник другого дробу ділимо на знамен... знаменник, спільний знаменник ділимо на знаменник другого дробу. два а плюс один, два плюс один скоротилося, допоміжним множником два а мінус один являється. Результат відділення два а мінус один. Тепер третій пунктик. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники, але вони ідентичні, тому запишемо як у квадраті два а плюс один помножити на два а плюс один, але ми запишемо це те саме, що два а плюс один у квадраті, мінус два а мінус один помножити на два а мінус один, це те саме, що два а мінус один у квадраті. Е, треба записати, поділити ділення на другий, третій дріб, ми його запишемо через знак множення і перевертаємо. Тобто буде шість а плюс три поділити на два а. Дорівнює. Ми помічаємо у чисельнику різниця е, квадратів ось таких виразів два а плюс один і два а мінус один. Ми можемо записати за формулою як різниця квадратів, так і просто розписати спочатку квадрат суми два а плюс один, відняти в дужках, записати квадрат різниці два а мінус один. Можна двома способами. Давайте запишемо як різницю квадратів, за формулою різниці квадратів двох виразів два а плюс один і два а мінус один. Так, отримуємо в дужках два а плюс один додати два а мінус один, це в одних дужках буде, помножити на два а плюс один, відняти два а мінус один. Так як ми віднімаємо цілий вираз, то я записала його в дужках. І зовнішні дужки ще. Поділити на два а мінус один помножити на два а плюс один. Помножити із шість а плюс три витягнемо за дужки спільний множник трійку, перепишеться два а плюс один. Для чого це ми зробили? Щоб можна було скоротити з два а плюс один іншого дробу. Дорівнює. Отже, зводимо подібні доданки у дужках. два а плюс один плюс два а мінус один, скоротилися одинички, буде чотири а в перших дужках помножити два а плюс один. Тут, якщо розкрити дужки, дивіться, два а плюс один, розкриваємо дужки, буде мінус два а, і мінус на мінус одиницю буде плюс одиниця. Скоротяться два а і мінус два а, залишиться двійка там. І переписали знаменник два а мінус один помножити на три поділити два а дорівнює. В дужках в чисельнику першого дробу у нас виходить двійка, і ще помножити на чотири а буде вісім а, поділити на два а мінус один, помножити на три, поділити на два а. вісім а і два а скорочуємо, залишиться у нас тут чотири. чотири помножити на, знамен... на чисельник другого дробу три буде дванадцять. Отже, кінцевий результат – це дванадцять поділити на два а мінус один. Дякую за увагу.